Будь-який працівник має для себе придбати житло. Тобто відкладати кошти зі своєї заробітної плати для придбання житла. Ми зараз не кажемо, яке житло. Ми кажемо на прикладі, як однокімнатна квартира для цього працівника. Бо кожен працівник, у нього є різний дохід і, відповідно, різні можливості. Але питання – це гідна оплата праці працівника. А на нашому прикладі це 8 тисяч гривень мінімальна заробітна плата для прибиральниці. Так ось, чи має вона право на життя? І ось в 2025 році мінімальна заробітна плата, всі ви знаєте, 8 тисяч гривень становить. Так визначила держава на законодавчому рівні. 8 тисяч і все. Прибиральниця в органі місцевого самоврядування – це та людина, яка працює на повну ставку. Для працівників бюджетної сфери, включаючи і таких працівників, як прибиральниці в органах місцевого самоврядування, використовується єдина тарифна сітка, за якою прибиральниця відноситься до першого або до другого тарифного розряду з дуже низьким базовим окладом, тобто мінімум платять цим працівникам. Мінімум. І це приблизно 6400 гривень на руки після сплати вже податків. І на руки 6400 гривень. Ось так держава оцінила цих працівників. Гідно, я зараз кажу в лапках, гідно оцінила даних працівників. На ці гроші треба їсти, одягатись треба, лікуватися треба, платити за квартиру треба за ці кошти. На що вистачає цих грошей? На два походи в супермаркет? А якщо є оренда житла, наприклад, як сплачувати? Комунальні послуги, як сплачувати на ці кошти? І зараз ми повертаємось до Конституції України, стаття 48, де там зазначено, кожен має право на достатній життєвий рівень для себе та своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Так наголошено.